838 день в Канаді, 30.09.25. Уху-ху, все вже. Літо, можна сказати, пройшло. Вже перший місяць осені української пройшов. І в нас тут, ну, у нас на вулиці ще нормально. Я йшов в магазин в футболочці вечором недавно. Але вже погода не літня. День сьогодні not bad. Прокинувся по будильнику. Ні, встав перед будильником. Встав перед будильником, почув будильник, виключив і якраз встав, зібрався. Встав, зібрався, зразу пішов до комп'ютера. Що там? Комп'ютер стандартно, видрукував заявочки, не було нічого такого серйозного. Нормальні заявки. Щось я сьогодні робив таке цікаве. А, таке. Нормальні заявочки, видрукував, пішов додому, попив кави з тортиком. Попив кави і пішов до роботи. <clears throat> Стандартний обхід. Так що ж я таке робив цікаве? Нічого такого цікавого. Завіси. У нас є такі дверки, які відкриваються ось так, і воно отут рухається, і ці завіси дуже часто ламаються. Болтик скрутили і що? І прийшлося його міняти. Прийшлося його міняти, я взяв, а в мене немає запчастин. Я взяв з пустої квартири і поставив туди. Поки був в security room, побачив по камерах, Сем привіз мікрохвильовку. Там люди дуже хвилювались, як ми без мікрохвильовки, а там два молодих хлопці, які їсти собі в мікрохвильовці гріють, в основному щось там таке фастфуд. І вони не можуть без мікрохвильовки. Просили скорше, скорше, чи можна скорше. І якраз привезли нову. Я подзвонив Алексу, ми її поставили. Після того пішов пообідав. Макарончики з м'ясом nice вийшли. Я от думаю, в мене є багато фаршу. І хочу фарширований перець зробити. Є фарш, є рис, цибулька, все-все-все, моцарелу би ще купити. І зробити фарширований перчик. Перець треба купити, само собою. <laughs> Я хочу зробити в air fry. У мене є air fry, та хоча ні, в духовку запхати. Багато, в мене є місця багато там зробити нормально перцю. Я люблю готувати багато, я як готую що-небудь, тут така каструля. І я її можу їсти 3 дні, ну, четвер, якщо зіпсувалось, викидаю. Але <laughs> воно є, не треба готувати кожен день щось це. І так само макаронів ще ціла куча, на завтра буде пообідати. І треба буде зайнятися перчиком. Було би добре. Один мешканець сусідньої будівлі, українець, він колись був на 41-му поверсі на вечірці в мене, і питався, чи в мене можна Паркувати машину на паркінгу. На першому поверсі у нас Індіго, там можна заїжджати, паркуватись, але він хоче нижче, там, де нема такого руху, і місце би в нього було своє, а не Індіго, там стаєш, де є місце, якщо нема, то нема. Фігня. І він не сказав, що він з нашої мережі будинків, Head 7. І воно якраз тут через дорогу. Ми теж її обслуговуємо, ту будівлю. І nice, ми поговорили з офісом, можна. Він прийшов, можна, вони всі підготують документи, завтра він прийде, підпише і буде мати паркінг. З ключом все як має бути. Дуже класно. Підземний паркінг. Nice. <clears throat> Ну, такі от справи. Ну, та й все, ніби все. День сьогодні пройшов гарно, спокійно. Технічні приміщення подивився, все працює. Not bad. А, була заявка зранку забув. Думаю, щось було таке цікаве. А в нас як <clears throat> вхідні двері розсувні, і потім ще одні розсувні, там такий придбальничок. І коли сильний вітер, вириває там заглушку, вітер, вентиляція попадає туди вітер і вириває заглушку. Пластикова заглушка впала, то я поставив назад. <clears throat> Мусив брати драбину. Та ніби все, нічого сьогодні цікавого. <clears throat> Після роботи додому, в комп'ютер, потім прогулявся в магазин, купили та, такого стандартного. Що хотіли? Хотіли салатик. Огірочки, помідорчики, черики, заодно мандаринки, авокадо. Зачепився за авокадо, були класні вже такі м'ягесенькі. Бо я колись купив такі тверді, як камінь, то я мусив ще тиждень чекати, щоб вони чуть-чуть підійшли. Ні, я таких я не люблю. А це якраз класно, вже одне розрізали, з'їли, nice. Отаке от. Та ніби все. Нічого такого. Треба йти відпочивати. Па-па.